Вітаю, друзі! Радий вас бачити. Сподіваюся, що у вас все добре. Ми продовжуємо вивчення еристики і такий величезний блок наших наступних занять, які будуть, зокрема, практичними, присвячений аргументації. У нас є тема, яку ми з вами на сьогодні, принаймні, маємо. Це тема цензури в інтернеті. Сьогодні ми з вами будемо сперечатися на те, чи варто її вводити, чи ні. От, але перед тим, як ми почнемо з вами власне суперечку, я хотів би трішечки розповісти про помилки аргументації. Є шість правил важливих аргументації, і їх, зрозуміло, не треба порушувати, того, щоб ваша аргументація вважалася доцільною. От, сьогодні я розповім, розповім лише про одне, ну і так щоразу я буду додавати по одному, по два правила, щоб ми це, в принципі, все могли розглянути. Отже, найважливіше правило – це правило свободи. Сперечальники не повинні ставити перешкоди один одному при висуванні своїх точок зору і при крити-, при критиці точок зору опоненту. Якщо ж це правило порушується, то виникає така чудова, два варіанти буде. Ну, це буває, коли ви накладаєте аргументацію на, обмежуєте, як буде аргументувати, або обмежуєте свободу дій іншої сторони. Власне, тут буде два цікавих варіанти. Якщо ми обмежуємо аргументацію опонента, то тут або це називається один варіант помилки, коли об'явлення точки зору священною або священною коровою, або накладання табу на точку зору. Ви, я думаю, якщо будете аналізувати ті чи інші суперечки, які вам доводилось чути, ви побачите, що таке це використовується неодноразово. Отже, об'явлення точки зору священною. Що це таке? Це коли супротивнику забороняють висловити точку зору на підставі того, що її кваліфікують як священну. Наприклад, от розглянемо конкретну суперечку. Я збираюсь відремонтувати кухню. Ми можемо обговорювати все, що завгодно, стиль, планування, все, що захочеш. Єдине, що не обговорюється, це те, що ми будемо робити ремонт. Ремонт ми будемо робити обов'язково. От оце є типовий приклад об'явлення точки зору священної. Тобто вам обмежують взагалі вашу, ну, аргументацію, тому що от оце те, що ми будемо робити ремонт, це священне, ти його не атакуй. А от можемо обговорити лише щось часткове. Ну, це як прийом педагогічний, звичайно, часто використовується, маніпулятивний, коли дитинка не хоче їсти, ти їй кажеш, ну добре, яку ти з'їсиш половину, праву чи ліву, да, тобто того, що є. Але в суперечці такого бути не повинно. Далі це накладання табу на точку зору. Коли супротивнику забороняють висловлювати точку зору, також тільки там табу. Ну, класичний приклад, тобі не треба було говорити про це, про мертвих погано не говорять. Ну, коли ти що-небудь там скажеш. Я думаю, що оцих дві точки зору, дві, дві цих помилки ви можете, якщо ви іноді, ну, хто там доросліший, да, десь бачите суперечки в Фейсбуці і так далі, ви, я думаю, мали нагоду побачити цю.
Що таке обмеження свободи дій опонента? Це змусити відмовитись від обґрунтування чи критики, це аргумент ad baculum, аргумент ad misericordiam, і дискредитація супротивника перед аудиторією. Це аргумент ad hominem, пряма атака, отруєння джерела і tu quoque. Зараз я розкажу, що це за латинські назви. В еристиці, в риториці є багато латинських назв, які походять, так і закріпилися. Отже, аргумент ad baculum – це аргумент до палиці, тобто залякування. Суперечальник е, погрожує супротивнику з метою перешкодити вільно аргументувати свою точку зору. Угу. Зараз у нас хтось долучиться. Е, звичайно, ви самі повинні вирішити це питання, але пам'ятайте, що ми ваші клієнти. Тобто тут ви елементарно обмежуєте свободу дій тієї чи іншої людини. Це аргумент до жалю. Argumentum ad misericordiam. Це коли ви намагаєтеся аргументувати тим, що скручне, ну, хочете викликати жаль. Як ви могли так поставитися до моєї роботи? Я працював над нею вдень і вночі. Послухайте, те, що ти працював вдень і вночі, не має нічого спільного з тим, що я повинен оцінювати твою роботу об'єктивно. Ну і такі прийомчики, я думаю, розумієте, використовуються неодноразово. Аргумент ad hominem. Най, мені здається, найчастіший помилковий аргумент – це коли ви е, нападаєте на людину, а не на те, про що вона говорить. І намагаєтеся дискредитувати людину, е, а не її аргументи. Ну, наприклад, що може говорити кульгавий про мистецтво Ван Гога? Як взагалі погляди про культуру, архітектуру може висловлювати людина без прописки? І так далі. Це приклад аргумента ad hominem, коли апелюють до людської природи, це неправильно. Прямі атаки, коли ви, е, їх там є достатня кількість, коли ви нападаєте і приписуєте недоліки вашому опоненту, е, хочете, і таким чином хочете підірвати довіру до його міркувань. Е, мені було так прикро слухати його відповідь, що навіть не буду брати на себе відповідальність і говорити з приводу його інсинуації. Людина не сповна розуму. Ну, теж, якщо ви дивилися політичні дебати, пряма атака улюблена, улюблений прийом. Також сюди ви відносимо непряму атаку. Це логічний прийом отруєння джерела. Тобто ви робите а, припущення щодо того, що думає або чим керується супротивник, і він е, намагається репрезентувати е, як розумні судження. Наприклад, вона думає, що саме чоловіки є причиною поганого положення жінок в суспільстві. Я не можу позбутися думки, що, мабуть, колись у минулому вона прала брудні шкарпетки чоловіка, якого не дуже любила, і саме тому втратила здатність думати. Це улюблений теж аргумент, коли починається щодо гендерних питань. От починають е, От, бо вона так, вона так думає, бо так, так і так. Тобто те, як вона думає і чому вона так думає, це не є предметом суперечки. Ви не можете про це говорити. Ну, те квикве, ти також. Це або я, ну, це сам дурак, на супере-, в суперечці, так, коли ви невиправдано підкреслюєте суперечності. Наприклад, ви стверджуєте, що маленькій дитині не треба робити ніяких щеплень, оскільки вони можуть спричинити різноманітні ускладнення. То чому ви самі, знаючи е, про всі ускладнення, зробили своїй дитині всі щеплення? Може, тому що ви, ви не хотіли, щоб ваша дитина захворіла, наприклад, на дифтерію чи паротит? Здавалось би, ніби правильне міркування, але це також є логічною помилкою. Ну і закінчую я, власне, розмову про першу е, частину помилок, да, словами дуже е, заможної людини Джона Рокфеллера, про те, що вміння спілкуватися з людьми – це товар, який можна купити так само, як ми купуємо чай або каву. Але я заплачу за таке вміння більше, ніж за що-небудь інше на світі. Дійсно, бо це вміння допомагає. Отож, е, єдине, що я вас попрошу сьогодні, коли ви будете, значить, як ми з вами працюватимемо? Ми зараз з вами поділимося на команди щодо точок зору. Хтось буде позитивні, хтось буде підтримувати цензуру, хтось буде проти цензури. У кожного з вас далі ми виступаємо по одній хвилині кожен з команди. Вступає. Єдине, що вас дуже прошу, будь ласка, записуйте свої аргументи на листочок. Вони у вас мають бути. Чому? Тому що ми сьогодні говорили лише про одну помилку, але наступні рази, коли ми будемо з вами спілкуватися, ми будемо перевіряти ті аргументи, які ви сьогодні висилаєте, на наявність інших видів помилок. Марія молодець. Марія запам'ятала головне правило сперечальників. Все, у мене тут всі ходи записані. От, отож, <clears throat> отож. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Соломія. Так, чекайте. Я хоч е, цей поділю на команди.